І наступним кроком я запломбую отвори, які я зробив, аби встановити лади і проклеїти їх. Тим самим палісандром, який я назбирав при шліфовці накладки. Все це робиться вкрай обережно, вкрай тендітно і лагідно. Тому що мені дуже-дуже не хочеться засрати усе суперклеєм, про який я вже казав, що він дуже неохоче покидає абсолютно любу поверхню. Тому він так і названий як суперклей. Робота хоча й кропітка, але без неї нікуди. Але без неї нікуди. Ну що ж, друзі, ось що виходить. Ось так виглядає зараз торець накладки. Він ще не оброблений маслом, тож буде виглядати більш темнішим. І я зараз буду займатися саме торцюванням ладів.
Ну і вже саме зараз я буду готуватися до левелінгу. І перше, що мені потрібно зробити, це вивіряти гриф. Чи залишився він такий після шліфування? Гриф рівний. Лади теж рівні. Супер. Супер. Тепер я вкрию захисним скотчем накладочку, щоб її вже остаточно <laughs> не засрати, тому що це вже буде майже фінал. Левелінг, коронування, шліфування кожного ладу окремо, коли я буду саме виводити кромку, інтонуючу кромку. Саме ця інтонуюча кромка, від цієї інтонуючої кромки буде залежати інтонування в цілому усього інструменту.
Step by step.
А мої вітаннячка! Ну що, вельми шановні, ось і добігла до логічного кінця робота з грифом по заміні ладів. Ось так це виглядає. Ось такі вони сталеві ладочки на індійському Джексоні. А ще й кілочки від Гото. Святі присвяті Гото. Отак виглядає грифонтій. Отака в нього є тепер сталева така міць, потужність.
Ось так виглядає торець. Я зараз ще зніму його більш крупним планом, без цифрового зуму. Ось так виглядають ладочки. Ось так виглядають лади з торця. Скруглена голівочка. Я просто в захваті від цього палісандру. Він мені дуже подобається. Ось так це виглядає. Я перегорнув. Звісно ж, нічого ідеального в нашому світі не існує, тому завжди є, так би мовити, бажання розвиватися і робити все ще краще. Ще краще. Отже, ось такий у нас містер Джексон. На ньому ще буде встановлена кість, як верхній поріжок з косточки зроблю. І вже буду помалу доводити до пуття корпус, тому що корпус вже пофарбований і полакований. Ну, так би мовити, саме та його частина, де була травма. Звісно ж, я не лакував і не фарбував <coughs> увесь корпус.